Меморандум задля розвитку. Чернівецька обласна військова адміністрація розпочала тісну співпрацю з Ощадбанком задля того, аби допомогти підприємцям. Які програми влада має намір реалізувати спільно з Державним банком, дивіться вже у наступному сюжеті.
Не дати бізнесу занепасти – саме це є спільним завданням для Чернівецької військової адміністрації та Ощадбанку сьогодні. І тому підписаний меморандум, переконані ініціатори, стане поштовхом для підтримки і розвитку сфери, яка живить економіку нашої області.
Вдячний, що зараз ми можемо підписати цей меморандум, почати нашу співпрацю. І при нагоді запрошую також інші області України приєднатися до нашої коаліції підтримки бізнесу.
Це друга ОВА, яка підписує з нами меморандум. І як вже зазначав голова правління Ощадного банку, ми єдиний державний банк, який пропонує клієнтам грантову складову від держави. Тому на поточний момент Ощадний банк не тільки фінансує один з небагатьох, а ще й пропонує додаткові сприятливі умови для економічного зростання регіону.
Буковина стала другим домом і змогла надати прихисток десяткам підприємств із областей, які опинилися під обстрілами. А відтак необхідно подбати про можливості їх подальшого втримання тут, адже це не тільки плюс для області, а й держави загалом.
Буковина є третім регіоном по об'ємам релокованого бізнесу. Більше 112 підприємств, які переїхали до нас, і в основі своєї це більшість це є виробництво, які ми дуже тішимося цим, ми їм допомагаємо і ми готові створити всі умови для них, для цих підприємств з метою того, щоб вони залишилися тут і, можливо, рахували тут як своєю другою батьківщиною, де можна розвивати економіку, можна розвивати бізнес, та як наше місце розташування нашого регіону досить в цьому питанні привабливе, особливо для тих підприємств, хто займається і експортними програмами своїми.
За словами Руслана Запаранюка, будь-який бізнес вкрай потребує забезпечення електроенергією. Та через масові обстріли загарбників енергосистема зазнає значних пошкоджень. А завдяки такій співпраці спробують допомогти місцевим підприємствам стати більш енергонезалежним, щоб вижити в надскладних умовах сьогодення.
Ми започаткували свою регіональну програму по компенсації частини вартості енергогенераторів, які закупляти будуть бізнес для себе. Частина вартості близько 50, не більше 50 тисяч гривень, але в об'ємі до 30% від вартості самих енергогенеруючих систем.
Окрім того, розробили ще програми, які нададуть можливість бізнесу оновлювати свої матеріально-технічні бази та створювати нові робочі місця.
У нас є розроблена наша інша програма, наступна. Це програма компенсації вартості оренди приміщень, які використовуються в бізнесі.
На протязі перших 3 місяців. Також ми розробили нову програму, так називаємо програму компенсації або ваучерна підтримка бізнесу, це на маркетингові заходи та сертифікацію продукції. Сертифікація продукції, яка є необхідною з метою експорту в наші найближчі західні країни.
Тож у військовій адміністрації переконані, що така співпраця стане досить потужною підтримкою для підприємців області. Анастасія Іванова, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.